Професоре, що відбувалося в Болгарії на початку 700-х років? Я чув, що це був дійсно трансформаційний час.
Безумовно, так і було. Ласкаво просимо до відлуння минулого, де ми занурюємося у маловідомі, але захоплюючі моменти історії. Сьогодні ми повернемося до початку VIII століття, ключової епохи для Першого Болгарського царства. Під керівництвом хана Тервела Bulgaria не просто виживала, вона процвітала і формувала політичну динаміку на Balkans. Близько 709 року не Bulgaria перебувала на підйомі, ставши головним гравцем між двома світами, згасаючою могутністю Візантійської імперії та Слов'янським королівством, що розвивалося. Давайте дізнаємось, як це все розгорталось.
Отже, ким саме був хан Тервел і як він прийшов до влади?
Чудове питання. Тервел був сином хана Аспаруха, засновника Першого Болгарського царства. Коли Аспарух помер, близько 700 року нашої ери, Тервел успадкував державу, яка була ще молодою, але вже набирала сили. А тепер уявіть собі, ви отримуєте новостворену імперію, що межує з амбітною Візантійською імперією на півдні та різними мінливими слов'янськими племенами на заході та півночі. Тервель швидко зрозумів, що для виживання потрібно більше, ніж просто сильна армія, а й ретельне керівництво. Тому він зосередився на внутрішній єдності та зміцненні кордонів, закладаючи основу для того, щоб стати регіональною державою. Він не просто зайняв місце свого батька, він залишив власний слід в історії.
Зачекайте хвилинку, хіба болгари та візантійці зазвичай не воювали, навіщо Тервелу допомагати візантійському імператору?
Ах, політика може бути дивною, чи не так? У 705 році нашої ери повалений візантійський імператор Юстиніан II був у відчаї, він був вигнаний і потребував союзників, тож він звернувся до Тервела. Багато правителів могли б відмовити йому, але Тервель побачив можливість. Він надав Юстиніану військовий ескорт, так, болгарські війська виступили, щоб допомогти відновити візантійського імператора. Азартна гра виправдала себе. Юстиніан повернув собі трон і щедро винагородив Тервела. Він не тільки дав йому престижний титул Цезаря, який майже ніколи не давали не римлянам, але й передав Болгарії цінний регіон Загоре. Це була не просто дружба, це був стратегічний крок, який дав Болгарії більше землі, престижу та впливу.
Bulgaria на той час все ще була язичницькою, чи не так, як вони справлялися з тим, що були так близько до християнської Візантії?
Це глибоке питання. Дійсно, Bulgaria на початку VIII століття була переважно язичницькою, слідуючи тенгрським віруванням своїх тюркських предків, але сусідство з християнською Візантійською імперією означало, що релігійні та культурні обміни були неминучі, болгари почали стикатися з християнськими практиками, ритуалами і навіть архітектурою.
Хоча вони ще не навернулися, цей контакт поклав початок майбутньому. Подумайте про це як про культурний осмос, ідеї повільно просочувалися, впливаючи не лише на релігію, але й на адміністрацію та дипломатію. Це підготувало підґрунтя для значно більших перетворень, які відбудуться пізніше, за правління таких правителів, як Борис І.
Чи Тервель покладався лише на дипломатію, чи він також був бійцем?
О, Тервель був дуже великим воїном-лідером. Дипломатія була однією стороною медалі, а військова сила – іншою. Він знав, що союзи можуть змінюватися, а небезпека часто надходила з півночі, особливо від хозарів та інших кочових племен, тому він впроваджував надійні оборонні стратегії. Уздовж ключових кордонів були збудовані земляні укріплення, масивні земляні насипи та дерев'яні укріплення. Були створені гарнізонні міста, де солдати могли перебувати цілий рік. Це були не просто випадкові оборонні споруди, а добре продумані системи, призначені для захисту центральних районів Болгарії та її торговельних шляхів. Тервелу потрібна була фортеця країни, і він будував її вал за валом.
Гадаю, що при такій стабільності торгівля повинна була процвітати, чи не так?
Саме так, за Тервела економіка Болгарії почала розквітати завдяки безпечним кордонам і дипломатичним зв'язкам, навіть з Візантією. Торговельні шляхи відкрилися як ніколи раніше, Bulgaria знаходилася прямо між Європою та Азією, а це означало, що вона могла виступати посередником для товарів, що йшли в обидва боки: шовка, спеції, металеві вироби, худоба, все, що завгодно. Ринки зростали, ремісники процвітали, а культурні ідеї поширювалися разом із товарами. Цей період ознаменував перетворення Болгарії з племінної федерації на справжнього економічного гравця. Тервел зрозумів, що багатство вимірюється не лише монетами, воно вимірюється впливом, а торгівля давала йому і те, і інше.
Якою є спадщина Тервела сьогодні, чи пам'ятають про нього в Болгарії?
Безумовно, Тервела вважають одним з найважливіших ранніх правителів Болгарії, його правління тривало далеко за межами 709 року нашої ери, і за цей час він залишив по собі тривалий вплив, він поєднував дипломатію з силою, поважав культурні відмінності, захищаючи рідні традиції, і домігся того, що Bulgaria була не просто тимчасовою державою, а тривалою силою. Його правління було позначене стійкістю і далекоглядністю, і не забувайте, він був одним з небагатьох неримлян, яких Візантія удостоїла титулу Цезар. Вже одне це свідчить про те, якою повагою він користувався навіть у суперників.
Його спадщина проклала шлях до золотого віку Болгарії у IX та X століттях.
Ого, це справді звучить так, ніби за його правління все йшло як.
Дійсно, завершуючи нашу подорож до початку VIII століття, пам'ятайте про це, хан Тервел не просто керував, він вів Болгарію в нову главу, близько 709 року, не дипломатія, війна, релігія і торгівля зблизилися, ці відгомони минулого все ще впливають на болгарську ідентичність сьогодні. Якщо вам сподобався цей історичний екскурс, не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар, можливо, яка частина правління Тервела здивувала вас найбільше, хочете підтримати мою роботу, приєднуйтесь до мене на Patreon, купи мені каву або Ko-fi, щоб допомогти мені продовжувати публікувати ці історії. До наступного разу, залишайтеся допитливими, залишайтеся гордими і залишайтеся історичними. До наступного разу, любителі історії.